Доброго дня. Доброго, доброго. Давайте з вами подивимося такий цікавий розклад. От придумала названня «Поговоримо». Взагалі, я хочу подивитися, що він хоче вам розповісти. От ваша людина, яку ви загадали, ваш чоловік, знайомий, друг, брат, сват, неважно, загадуйте людину, і ми з вами подивимося, що він хоче вам розповісти. Можливо, у деяких людей людина давно не дзвонила, людина давно не писала, і ви переживаєте, що з ним, так? Давайте ми з вами поговоримо з ним. Побачимо, що він вам розповість. Загадуйте, будь ласка, свою людину, від якої ви хочете почути інформацію, і побачимо, що він вам розповість. Що ти хочеш розповісти своїй людині, та, яка тебе загадала. Так, погнали. Дурень, туз мечів. Диви, можу карти нові. Туз жезлів. Ну, що він хоче вам сказати? Каже, що я інколи буваю в таких ситуаціях, що, як, ото, знаєте, як дурачок, дурень. А от, туз мечів дуже-дуже сильно хоче, я зараз вам объясню, дуже сильно хоче, щоб уже завершилася ця ситуація, в якій він знаходиться. Мечі — це в нас такі отрізання по-русски. Туз жезлів, він добивається того, що він хоче. Своїх можливостей, своїх начинаннях. Значить, він говорить, що ті, дивіться, ті хлопці, ті мужчини, які зараз на бойових діях, він говорить, що він там, як от, як дурень, це в нас нульова карта, це в нас геть заново з нуля. І він говорить вам, я там на цьому полі, на цих дійствіях, як перший раз, ото, як знаєте, як неопитний болван, неопитний дурачок. І він уже каже, я хочу, щоб скоріше завершились оці всі дії. Він не хоче цього, не хоче отих, що там зараз происходить, розумієте? Но він старається, він добивається, що будь, як то кажуть, вернуться додому, отак попроще сказати. Дивіться, для тих мужчин, які дома, які дома, є, можливо, у нього якісь є можливості, може робота, може якісь нові начинання, може десь приглашають його на роботу, так? От, или взагалі десь.
От. І він в цій ситуації, получається, він вам говорить: я, блін, в цій ситуації як получився як дурачок. От така от ситуація в нього там десь получилася, чи в даний момент, наче і знає, добиваюсь, мозги є, все роблю правильно, розумієте? Ну от щось не так, не так. От знаєте, як, як мала дитина, яка, яка тільки починає учитися ходити. Що ти ще хочеш сказати? Розповідай нам, розповідай. Тебе твоя дівчина, жінка, людина, яка загадала, чекає від тебе інформацію. Розповідай, розповідай. Сімерка пентаклів, ну він чекає. Дивіться. Зараз ми побачимо. Це карта ожидання по-русски. Двійка мечів вибора карта. Ну, я цю карту наобум святого і п'ятерка кубків розочарування. Дивіться, та людина, яка не виїзді, яка в полях, дуже-дуже, я вам хочу сказати, хоче додому, хоче вас обняти, хоче вас поцілувати, можливо, дітей, можливо, це ваш там брат, сват, неважно, хоче додому. От. Він чекає моменту, чекає можливості. Да, дивіться, отаке ось у нього вже. Заморився, заморився. Можливо, да, йому там говорили, давай зробиш то і то і то, і ми тебе відпустимо. Двійка мечів – це карта вибору. Ну, дивіться, дівчата, коло нього ангел. Ангел, який його оберігає. От. І дає цей ангел йому правильне рішення, як правильно зробити в той чи іншій ситуації. Так само касається і тих хлопців, які зараз вдома. Дома теж чекає ваша друга половинка. Він каже, я чекаю, чекаю якісь нові можливості, чекаю якісь сповіщення, сообщення, можливо, десь чекає коштів з роботи, да, можливо, затримка, можливо, робота нова. Вот. І він, допустим, людина чекає цього моменту, і він такий розочарований. Он день пройшов, все, не позвонили, не сказали, не начислили кошти, так? Вот. Можливо, ну, в кожного він говорить так, я чекаю, я роблю вибір. Вот. Но він не знає, що коло нього ангели-охоронці, які його охороняють. І неважно, де людина ця знаходиться. Но щось він чекає. Щодня, кожну хвилину, навіть приходить смс, чи дзвоник, чи ще щось, він надіється на те, чого він чекає. Но в даний момент він каже, я чекаю. В даний момент поки не приходить те, що він чекає. Що ти ще хочеш нам розповісти? Давайте подивимося. Ще зробимо третій рядочок. Що ще хочеш розповісти?
Так, так, що ти говориш, імператор? Він каже, що він хазяїн ситуації, що він чоловік, що він так, повішений, що в підвішеному состоянии, і цю витягнув. Страшний суд. Дивіться, три старших аркана. Це говорить за те, що в життю от та ситуація, яка в даний момент у нього є, він нічого не зробить, нічого не поміняє. Карти е, вищі, старші аркани, вони говорять, що це по судьбі. Страшний суд – це по судьбі. В той ситуації, в якій зараз знаходиться та людина, яку ви загадали, це їй по судьбі. Це він должен пройти. Ці емоції, ці ось напасті, допустим, ці всі випробування, ем, ці ситуації, в якій він зараз знаходиться, він должен це пройти. Він говорить: да, я уверений в собі, як імператор. Я знаю, що я вмію, я знаю, що я хочу, я знаю, що я, ну, доб'юсь, допустим. Він говорить, я доб'юсь, все равно я зроблю по-своєму. Но карта повешенный – це подвешенное состояние. От в даний момент він, допустим, хоче щось дуже-дуже поміняти в своєму житті, але він каже, така ситуація у мене зараз, що от, от да, як ми дивилися з вами, очікування, він чекає слушного моменту, щоб поміняти своє життя, розумієте? От, як я об'ясняла, чи хоче додому, хоче, щоб завершилась та ситуація десь там на полях. Можливо, хто роботу поміняє, можливо, там, ну, зараз, розумієте, ви дивіться по своїй ситуації. Но він вам розповідає, що да, я хочу додому, я чекаю моменту, я хочу поміняти щось у житті. Но карти говорять, що ця ситуація, в якій він зараз знаходиться, це йому по судьбі, він должен це пройти. І ви його підтримуйте. Коли він пройде оце, що йому треба пройти, оцю дорогу, тоді в нього все буде добре у ваш, то, в той людини, що ви загадали. Просто, ну я вам хочу сказати, все добре, ангели-охоронці його оберігають. Де б не знаходилась ваша людина, що ви загадали, все з ним буде добре. Да, зараз підвішена ситуація. Да, це йому по судьбі, но трошечки треба почекати. І там у нас сімерка, скоріше всього, це сім тижнів. Сім тижнів почекайте. У когось може прорисуватися швидко, сім днів, але це дуже рідко, дуже. Тому що якщо старші аркани, воно іде в життя, іде до нього в життя, великі переміни. Так, і що ти хочеш передати своїй Дівчині, жіночки, які та, яка тебе загадала. Можливо, мама дивиться за сина. Да? Що ти хочеш передати? Що ти хочеш передати? Помірність. Ну що, це карта времени. Дивіться, як красиво. Все. Помните, в лісі ото, м, як він, олень білий, да, який охороняє ліс. Ангел лісу. І карти вам говорять, що опять-таки, він говорить: "Я ваш ангел, я буду завжди рядом, я люблю, я уважаю". Це карта времени, це ангел времени. І він говорить, що почекай, всьому своє время. Ангели рядом, і я все одно вернусь. Вернусь додому, допустим, якщо людина на виїзді, так? Вот. Якщо рядишком, він вам говорить, що все буде добре. Вообще, чесно вам хочу сказати, карти хороші, все добре. Просто це такий період в судьбі. І він коло вас поруч, де б він не був, він навіть ангелом-охоронцем у вас. Отак от. Всіх благ вам, пока-пока. До нових зустрічей. Цінуйте себе, бережіть, бережіть себе. І пишіть мені, будь ласочка, яку тему треба подивитись. І ми будемо з вами її розглядати. Пока.